Успішно впроваджує державну електронну екосистему DREAM в Харківській, Сумській та Полтавській областях Інститут аналітики та адвокації. До впровадження екосистеми були залучені й неурядові громадські організації.
Було підписано десять меморандумів про, про співпрацю. Дані громадські організації виконували оцінку якості наповнення проєктів в екосистемі DREAM по їхнім регіонам або за напрямками, в яких вони працюють. Сьогодні ми зібрали громадські організації, щоб деяких познайомити з DREAM системою, деяких познайомити з майбутнім функціоналом ЕДЕМ, який буде реалізований на платформі DREAM.
Завдання платформи DREAM – зробити процес відновлення прозорим, зрозумілим та підзвітним. І переконати міжнародних партнерів, що надані ними гроші витратили недаремно. Тож попередній аналіз завантажених громадами проєктів є надзвичайно важливим для успішного пошуку інвесторів надалі.
Було організоване певне навчання для нас, а також наша організація і інші організації проводили вже певний аналіз проєктів, які знаходяться на платформі DREAM. Ми оцінювали взагалі всі проекти, які подані від Полтавщини на цій платформі, тобто провели б такий загальний аналіз, подивилися, ну, скільки проєктів в різних сферах – це освіта, медицина, житлово-комунальне господарство. А також провели аналіз проєктів певних громад на їх якісний, якісні показники, їхнє якісне оформлення і подачу.
Під час заходу було відзначено громадські організації, що вже провели активну роботу і надали свої рекомендації з оцінки наповнення проєктів платформи DREAM. Наразі громади з Харківської, Сумської та Полтавської областей завантажили на платформу вже понад сімсот проєктів.